В Україні зарплатню військовослужбовцям-контрактникам віком до 21 року підвищать вдвічі. Тим часом 2 із 10 українців помирають у ході примусової мобілізації. Україна міняє прах росіян на українських військовополонених, а на Заході вже назвали реальні втрати в Україні. Залужний не виключає швидкої мобілізації українських жінок, а у Сумах медики приймають виклики виключно військових. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». Фінансову винагороду військовослужбовцям-контрактникам віком від 19 до 21 року збільшать вдвічі. Тепер вона складатиме 400 тисяч гривень. Таку новину опублікувала «Українська правда». У ролику також наводиться цитата голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, який пояснює таке рішення бажанням створити додаткову мотивацію для служби саме в цій віковій групі. Тобто на забій підуть буквально вчорашні школярі, роблять невтішний висновок пропагандисти. Однак це повідомлення не відповідає дійсності. Перш за все, у новині подане некоректне узагальнення щодо грошової компенсації військовослужбовцям-контрактникам. Сума залежить від військового звання, вислуги років, режиму секретності і ще низки факторів. Це вже вказує на те, що текст до ролику писала людина, яка погано орієнтується в темі. Тож журналісти StopFake переглянули соціальні мережі видання «Українська правда» та здійснили пошук за ключовими словами на сайті проєкту і встановили, що медіа не публікувало такої новини. Більше того, «Українська правда» узагалі не випускає новинних роликів у такому стилі. У переліку законопроєктів на сайті Верховної Ради згадки про таке нововведення немає. Про ініціативу не писало і жодне україномовне видання. Пошук цитати Руслана Стефанчука у мережі так само не дав результатів, що дає всі підстави вважати цю новину черговою провокацією російської пропаганди. В Україні 20% чоловіків помирають в ході мобілізації. Причина такого відсотку смертей в тому, що оскільки значний відсоток громадян опирається мобілізації, ТЦК доводиться застосовувати силу. Така інформація стрімко поширюється проросійськими джерелами із посиланням на Інститут вивчення війни.
2 з 10 українців забиті до смерті працівниками ТЦК під час мобілізації. Зростання смертності пов'язане з посиленням заходів при затриманні через високий рівень опору з боку українців. Українці чинять опір працівникам ТЦК, і ті змушені вдаватися до насильства. У 20% це призводить до смерті мобілізованого.
Однак ця інформація не відповідає дійсності. Аби перевірити новину, журналісти StopFake переглянули сайт та соцмережі Інституту вивчення війни, дослідницької громадської організації, яка збирає та аналізує актуальну інформацію про військові конфлікти і безпекові загрози. Однак інститут не поширював такого ролику. Більш того, організація взагалі не публікує контенту у форматі відео у жодному із своїх каналів комунікації. Від початку повномасштабного вторгнення дійсно було зафіксовано кілька випадків смертей мобілізованих чоловіків. Станом на початок літа 2024 року новинна служба ТСН повідомляла про 7 таких випадків.
На Закарпатті знову у ТЦК помер військовозобов'язаний чоловік. Це вже другий такий трагічний випадок за місяць у цьому регіоні. А загалом в Україні від початку повномасштабного вторгнення відомо про близько 10 випадків смерті військовозобов'язаних у відділках ТЦК.
Отже, хоча наразі офіційна статистика відсутня, про насильницьку смерть 20% мобілізованих явно не йдеться. Крім того, у жодному зі згаданих випадків смерть не настала від побоїв, а на тілах чоловіків не було виявлено ознак насильства, як стверджують пропагандисти у фейковому ролику. Здебільшого причинами смерті ставали епілептичні або серцеві напади, або ж алкогольна інтоксикація. Україна торговка прахом і запропонувала обмінювати прах росіян-героїв СРСР, похованих на території України, на українців, які перебувають у полоні. Про це повідомляють кремлівські ЗМІ.
Український режим виступив із черговою шокуючою та аморальною ініціативою – обмінювати прах і останки шанованих у нашій країні героїв та державних діячів на полонених ЗСУшників.
Выдвигаются какие-то требования, ну, такие неслыханные требования, конечно, в первый раз звучат, что прах обменять на несколько десятков якобы пленных. Такое требование, ну, просто неслыханное и немыслимое. Значит, Кузнецов погиб там, и брать за него какие-то, значит, обмен какой-то, но это, наверное, ни в одной стране такого никто не слышал и не знает, только на Украине, в западной части такое возможно.
Однак це маніпуляція. Насправді йдеться лише про пропозицію віддати Росії останки діяча Російської імперії Петра Столипіна, відомого своєю українофобською політикою. Таку ідею висловив генеральний директор національного заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко під час інтерв'ю телеканалу 1+1, запропонувавши обміняти його прах на українських бійців.
Що з Петром Аркадійовичем робити? Які є варіанти? Є варіант там перенесення, наприклад, кудись на якийсь звичайний цвинтар.
Варіантів, я думаю, що може бути декілька. Звісно, в першу чергу треба ставитися до померлих з повагою.
І виконувати всі ті речі, які вимагаються за християнським обрядом. Але треба пам'ятати, що є місця, які символічні для кожної країни. І людина, яка заперечувала українську незалежність, яка, в принципі, заперечувала право українського народу на існування як такого і розглядала нас виключно як придаток до Російської імперії, треба думати, що з цим робити. Треба починати цей суспільний діалог, і одна з ідей, наприклад, внести його в обмінний фонд, як би це не виглядало і не звучало, але у нас є загиблі герої, у нас є живі герої, які перебувають в полоні, у нас є наші українські видатні діячі, які знаходяться в межах Російської Федерації і які закинуті, і ніхто не знає, де вони знаходяться. Тобто цей процес можна починати. Якщо ми кажемо, що почався процес справжньої незалежності України, то він має починатися в тому числі і з повернення наших символів, наших діячів.
Інтерв'ю було записано ще 8 місяців тому, але російська пропаганда вирішила знову підняти саме цю фразу і перетворити її на фейк. Жодної ініціативи чи офіційної пропозиції з обміну праху росіян на українських військовополонених від України не надходило. Варто зазначити, що ще до повномасштабного вторгнення президент України Володимир Зеленський хотів розпочати процедуру повернення на батьківщину праху видатних громадян країни. Гетьманів Запорізької Січі, діячів часів УНР, учасників визвольного руху та інших. А ще 2007 року в Росії просили передати їм прах радянського розвідника, агента НКВС Миколи Кузнєцова, похованого у Львові. Але його останки досі перебувають в Україні. Російські телеграм-канали, а також кремлівські ЗМІ поширюють складену західними експертами таблицю з даними, які свідчать про великі втрати людей та техніки у ЗСУ.
Західні куратори країни помилки провели підрахунки і дали оцінку реальним втратам у 404. Згідно з їхньою статистикою, втрати ЗСУ від початку СВО склали 1,8 мільйона осіб, із них 780 тисяч убитими.
Однак таблиця, що розповсюджується, є недостовірною і на це вказує низка ознак. По-перше, відсутність першоджерела. Скриншот з таблицею, який шириться інтернетом, містить назву російського пропагандистського телеграм-каналу, але й там джерело не згадується. Лише зазначено за західними оцінками. На самій таблиці з помилками англійською вказується, що ці дані є оцінкою, яка базується на численних інформаційних джерелах. Друга ознака – неприродне використання англійської мови, наявність безлічі помилок, як от loss account, troops losses, airplanes замість aircraft, missed in action замість missing in action тощо. Третя ознака – це самі дані, явно придумані, як і вся таблиця. Навіть якщо не брати до уваги дані щодо людських втрат, хоча за різними оцінками ці цифри і не наближаються до озвучених агітпропом, то дані щодо втрат військової техніки не витримують жодної критики.
Наприклад, у таблиці згадуються втрачені 650 літаків із лютого 2022 року. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну повітряний флот навіть близько не налічував такої кількості повітряних суден. Інший приклад – це втрачені 18 700 танків і бронетехніки. Так, за даними аналітиків Орікс, ЗСУ отримали від західних партнерів орієнтовно 900 танків і стільки ж бронетехніки. Отже, це черговий фейк російського агітпропу, який має на меті деморалізацію українців та української армії. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині надзвичайний та повноважний посол України у Великій Британії, допустив можливість швидкого призову жінок.
Колишній головком ВСУ, а нині посланець у Лондоні Валерій Залужний висловився про ту жертву, яку принесуть українці, якщо цього року не встигнуть капітулювати. Якщо необхідно закликати жінок, щоб врятувати Європу від війни, то, мабуть, ми це зробимо, сказав він, підтримавши новий законопроєкт, який розглянуть депутати Ради, повідомляє News.ru.
Однак це маніпуляція. Приводом для численних маніпуляцій став виступ Валерія Залужного у Королівському інституті міжнародних відносин 17 жовтня. Під час сесії питань та відповідей один із учасників поставив генералу питання про те, коли Україна почне призов до армії 500 000 жінок, щоб заповнити прогалини у своїх збройних силах. Це питання виглядало досить провокативно з огляду на неодноразові заяви української влади про небажаність такого кроку. Залужний відповів, що має відмінну відповідь на це запитання.
У мене є чудова відповідь. Якщо буде необхідно призвати жінок, щоб урятувати Європу від війни, то ми, безперечно, це зробимо. Але, на мою особисту думку, треба не допустити війни в Європі, як це було 1939 року, іншими шляхами, а не шляхом призову українських жінок.
Як бачимо, посол України у Великій Британії Валерій Залужний не робив жодних заяв про те, коли почнеться мобілізація жінок до ЗСУ або що українська влада наразі розглядає такий сценарій. Нагадаємо, що зараз про мобілізацію жінок в Україні не йдеться. Президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що під час воєнного стану мобілізація жінок в Україні не планується.
Жінок ні, не підпишу.
Наразі військовий облік жінок стосується лише тих, хто має освіту за медичними та фармацевтичними спеціальностями, але й вони можуть служити лише за власним бажанням.
Ми повинні розуміти, що є такі спеціальності, ну, приміром, медики. Медики завжди вставали там медсестри на військовий облік. Да? Тобто є певний ряд спеціальностей, які обов'язкові були, і зараз у Генштабу є потреба в таких спеціальностях. Це невеликий перелік. Генштаб називав публічно три спеціальності: це медичні, це кухарські і це радіоелектроніка.
Натомість, що стосується інших, ми говоримо про необхідність добровільної постановки на облік. Що це означає? Що жінки, які хочуть, які вмотивовані, вони повинні мати право все-таки ставати на облік. Ми не повинні їх цього позбавляти.
У мережі поширюють відео, в якому жінка звертається за госпіталізацію чоловіка до служби екстреної медичної допомоги у Сумській області. Там відмовились вести чоловіка до лікарні, бо є наказ приймати лише військових.
Ви розумієте, моєму чоловікові потрібна госпіталізація прямо зараз, а ви мені відмовляєте?
Я розумію, але зараз у нас є наказ.
Який наказ?
Ми приймаємо тільки військових.
Ага.
Ми не можемо вам зараз допомогти ніяк.
Тобто звичайним людям просто вмирати. Чи що?
Утім, це фейк. Жінка на відео – проросійська пропагандистка, яка знімалася в інших відеопостановах. Журналісти Vox Україна вже не раз спростовували відео за участі цієї акторки. Так, раніше вона знімала ролик, нібито її сина, випускника школи, разом із батьком змушували прийти до ТЦК, а також грала роль дружини чоловіка, якого хочуть мобілізувати.
Зникав зв'язок.
Я в сотий раз кажу, якщо ця ваша баба служити не хоче, нехай хоч щось зробить.
Ну, навіщо ви так називаєте мого чоловіка? Ви хто, блядь, такий? Ну,
Якщо він не чує воювати за країну, не хоче, так нехай хоч донатить, хоч щось зробить.
ага. Серйозно? Він нічого не повинен робити. Що за...
Того прострочення вже стоїть. Ми чекаємо вас і вас теж, до речі. Медсестри нам теж знадобляться. Ми це знаємо.
Ага, добре, добре, ага.
Розумієте?
Пішов на.
Пізніше з'явилося відео, у якому жінка з фейковими довідками від лікаря скаржиться на виховательку дитсадка, яка буцімто вимила її дитині рота з милом за російську мову.
Я вже просто не розумію, куди мені звернутися. Розповідаю. Моїй дитині в садку вимили рот з милом за те, що він розмовляв російською мовою. Чомусь вихователька вирішила, що має на це право. Звісно, скаргу на неї я вже написала. Також у комітети зверталася. Але саме найпоганіше, що після цього в моєї дитини розвинувся алергічний стоматит. Ось, будь ласка, довідка від лікаря. І це просто який.
Образ акторки також не змінився. Як у відео про відмову у наданні екстреної швидкої допомоги, так і у попередніх фейкових відео голос та манера спілкування пропагандистки звучать ідентично. До того ж, згідно з законом України про екстрену медичну допомогу, кожен громадянин України, а також іноземці та особи без громадянства мають право на екстрену медичну допомогу. Існує також наказ МОЗ від 2021 року, який визначає конкретні стани, при яких бригада екстреної допомоги зобов'язана виїхати на виклик.
Першочергово це стосується станів, які становлять пряму загрозу життю та здоров'ю людини. Зокрема, коли людина непритомна, страждає від кровотечі, судоми, травми, яка загрожує життю, раптового розладу дихання тощо. У ролику ж акторка не надає конкретної інформації про стан здоров'я чоловіка, лише наполягає на госпіталізації. Це викликає питання, оскільки диспетчер повинен отримати чітку інформацію про стан людини для прийняття рішення про виїзд бригади. А також має право відмовити, якщо, наприклад, йдеться про стоматологічну допомогу чи виконання планових призначень лікаря, ін'єкцій, інфузійної терапії, перев'язок та інше. Крім того, на офіційному сайті МОЗ немає жодного наказу, який би зобов'язував бригади швидкої реагувати виключно на виклики військовослужбовців. За законом про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, військові проходять лікування у спеціальних військово-медичних закладах. Проте у невідкладних випадках, а також у разі відсутності за місцем проходження служби військово-медичних закладів охорони здоров'я, відповідних відділень або спеціального медичного обладнання, допомога військовослужбовцям може надаватись державними або комунальними закладами охорони здоров'я. Це також включає право звернутися за допомогою до екстреної медичної допомоги за номером 103. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.